Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо розбирати офіційний відеоролик ВОТ щомісяця березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут розповідається дуже багато різної інформації, звісно, частину з цієї інформації ми вже знали. От, наприклад, дивіться, який перелік. Перше – це вихід та нововведення оновлення один двадцять вісім. Друге – це поліпшення підписки WOT PLUS. Далі йде вихід шістнадцятого сезону бойової перепустки, маневри, дві колаборації, при тому, що одна з цих колаборацій вже йде прямий натяк, що буде, так скажемо. ТВІЧ ДРОПС кланового протистояння із серії Легенд натиску, святкування Дня Святого Патрика із запуском сталевого мисливця, це все паралельно буде стартувати. Весняний магазин жетонів також у нас буде, дуже хороша інформація. І навіть є згадки за акцію до бою. Тобто ця акція все ж таки буде, звісно, ще невідомо, коли вона точно стартує, але те, що будуть, е, проводити цю акцію і там будуть ще додаткові якісь зміни, це вже сто відсотків, тому що є офіційна і не зовсім інформація. Будемо це все обговорювати, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо розбір офіційного відеоролика.
Танкісти, готуйтесь до весни й оновлення один двадцять вісім активностям на честь Міжнародного жіночого дня та Дня Святого Патрика, кланового протистояння і не тільки. У березні у World of Tanks буде чим зайнятися. І зараз я про все розповім. Мене звати командир А Ф, і це ВОТ щомісяця. Поговоримо про оновлення один двадцять вісім. Воно вийде на початку березня, і в ньому буде багато поліпшень якості життя танкістів.
Друзі, оновлення один двадцять вісім виходить у нас п'ятого березня. Вже є офіційне підтвердження дати, тобто орієнтуйтеся на неї.
Почнемо зі змін у системі екіпажу. Навички, практичність і надійне розташування поліпшено. Заощаджуйте час під час
Друзі, я так розумію, ці дві навички, вони зараз не дуже популярні, тому їх і апають, так скажемо. От якщо подивитися на ту інформацію, що в нас є, то практичність була в нас, е, десять відсотків, скорочує час підготовки спорядження, а тепер стає п'ятнадцять відсотків. На п'ятнадцять відсотків буде, е, скорочувати час підготовки спорядження. Надійне розташування навичка. Раніше було збільшує поглинання шкоди від осколково-фугасних снарядів на десять відсотків, тепер буде на п'ятнадцять відсотків.
Заощаджуйте час під час призначення танкістів на машини з новою опцією автоматичного повернення екіпажу.
Дуже хороша штука, друзі. Я розумію, що вона є в модифікаціях. Я модифікації дуже рідко використовував навіть раніше, але це дуже і дуже зручна штука. Я це тестував на е, тесті. Оновлення один двадцять вісім показував. Тобто, наприклад, якщо у вас є дві машини подібні, наприклад, важкий танк десятого рівня і важкий танк восьмого рівня Великобританії, і екіпаж там однаковий, ви можете пересаджувати його автоматично. Тобто виставляєте автоматичне повернення екіпажу на цій машині і на цій машині, і переходячи між цими машинами, автоматично буде переходити екіпаж. Це дуже зручна штука.
Повернення екіпажу. Новий предмет «Ліцензія на наставництво» дозволить переводити досвід одного члена екіпажу іншому. А з поліпшеними фільтрами вам більше не доведеться змінювати налаштування
Дивіться, друзі, ліцензія на наставництво — це нова така штука, яка з'являється в оновленні один двадцять вісім. Наскільки я знаю, там їх три-п'ять штук повинні приблизно дати з виходом оновлення один двадцять вісім. І що ми можемо з ними робити? Ми можемо, наприклад, деяких членів екіпажа, які нам не потрібні, перетворити в досвід іншого члена екіпажа. Тобто, оцей член екіпажа має, наприклад, шістсот тридцять тисяч досвіду, і він вам не потрібний. Ви його можете анулювати оцією ліцензією і передати його досвід якомусь потрібному члену екіпажа. Це дуже й дуже хороша штука, друзі. Буду нею користуватися, це сто відсотків. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього.
казарми після кожного входу у гру. Ще одне нововведення – швидке обслуговування. Воно допоможе повністю підготувати техніку до бою всього за пару кліків в одному вікні, використовуючи готові налаштування. Швидке обслуговування стане в пригоді для машин, з якими ви не знайомі.
Друзі, швидке обслуговування – це непогана штука, можливо, для багатьох вона буде і корисною, але я прихильник все ж таки налаштування вручну. Хоча, можливо, я не правий і буду в подальшому нею користуватися, треба буде спробувати по-нормальному, тому що я заходив на це швидке обслуговування тільки на тесті. Там пріоритет буде три ді стилі. Якщо є для цієї машини, буде вибиратися три ді стиль, можна, звісно, змінювати, якщо їх не один, це все зрозуміло. По обладнанню в першу чергу буде із складу його тягнути, якщо на складі чогось немає, то буде висвічуватися, так розумію, докупити. І тут будуть рекомендовані збірки по типу WOT PLUS, я так розумію, хоча вони тут будуть не такими правильними, напевне, тому що немає сенсу тоді в WOT PLUS, так скажемо. По амуніції різні будуть комплектації, більше там ББшок, більше голди, це все зрозуміло.
Ну тут в даному випадку під калібри. По спорядженню <clears throat> також буде різна комплектація, там бюджетна комплектація з вогнегасником, буде взагалі топова комплектація там із аптечками, з великими, із ремкомплектами, із допайками. Але я ж кажу, найкраще буде просто індивідуально налаштовувати кожну з машин. Це таке, знаєте, от швидке спорядження машини, уже екстрене, або коли не хочете заморочуватися, але більш раціонально буде налаштовувати машину під себе індивідуально по кожному пункту.
Воно встановить вам обладнання, спорядження, снаряди, готовий стиль і навіть підходящий екіпаж. Тож ви зможете проводити більше часу в боях, а не в гаражі. З поліпшеною системою обладнання в оновленні один двадцять вісім підписники WOT Plus отримають детальнішу інформацію про натиск, популярні збірки танків, а також експериментальне обладнання з розширеною механікою знавець обладнання. Це буде
Ну, бачите, трішечки апають функціонал, так скажемо, WOT Plus. Це, звісно, плюс для тих людей, які ним користуються. Але, щоб сказати, що це кардинально змінить підход до купівлі цієї е, додаткової, так скажемо, поліпшувальної штуки, ну, я не скажу.
корисно і новачкам, і досвідченим танкістам. З виходом оновлення один двадцять вісім почнеться і шістнадцятий сезон бойової перепустки. Він стане першим із трьох послідовних сезонів дві тисячі двадцять п'ятого року. Старі механіки продовжать діяти, але також з'являться і дві нові – сховище бойової перепустки й елітний шлях. Магазин бойової перепустки переїхав до сховища. Там ви витрачатимете нову валюту – монети. Їх можна заробляти за проходження базової прогресії та елітного шляху, щоб обмінювати на нагороди минулих сезонів, два D і три D стилі, членів екіпажу і не тільки. В цьому сезоні можна буде отримати дві нові машини. Обмінюйте жетони на важкий танк дев'ятого рівня, об'єкт двісті шістдесят п'ять Т і легку дев'ятку Ерак сто п'ять Прото. Елітний шлях – це серія повторюваних етапів, яка стане доступною після того, як ви завершите всі три основні глави. Проходьте елітний шлях скільки завгодно разів до кінця шістнадцятого сезону бойової перепустки. Заробляйте бони, монети і новий тип нагород – ваучери, які дають змогу отримувати випадкові цінності, як от вільний досвід, кредити або компоненти експериментального обладнання.
Друзі, по бойовій перепустці нічого розповідати не буду, тому що одне відео назад я робив детальний розбір шістнадцятого сезону бойової перепустки. Єдине, що хотів би додати по тій прихованій машині за четверту главу бойової перепустки, то, скоріш за все, в нас є навіть два кандидата, не один на е, ключову техніку, так скажемо, четвертої глави бойової перепустки шістнадцятого сезону. Перша машина – це СТшка Чар Мурат.
А друга машина — це прототипо шість. Може бути або та, або та машина, тому що, по-перше, цей силует вимальовується у дуже затемненій такій обстановці. Навіть після обробки достовірно невідомо, що це за машина, тим паче вона може бути навіть у три де стилі. Ми не знаємо, вона може бути вже заздалегідь у три де стилі, затемнена і так не розбереш, тому що деякі елементи можуть бути додаткові на оцьому силуеті, так скажемо.
В оновленні один двадцять вісім повернуться маневри. Чекайте десятого березня. Ви знову матимете шанс зібрати свій клан і позмагатися в епічних боях сім на сім на десятках в укріпрайоні за круті нагороди. Як завжди, гравці, які потрапили на вершину рейтингової таблиці, отримають одну з машин десятого рівня на вибір як головну нагороду. До речі, в переліку техніки є ес те шістдесят два варіант два. Більше інформації в офіційній статті.
Про маневри я вже розповідав у попередніх відеороликах, також не буду повторюватися. Якщо коротко, то це кланова, суто кланова подія, бої сім на сім, по типу як за укріпрайони на десятих рівнях. Але це дуже така важка і напряжлива штука. Плюс до того буде зливатися, я так думаю, срібло. Так що дивіться, чи потрібно воно вам. Я, от, наприклад, не маю часу, вже бачу, що я не маю часу на маневри, тому я не буду поки що приймати участь. Кожен день от буде з двадцятої нуль нуль і аж до глибокої ночі оцей прайм-тайм, коли потрібно грати бої. Так що дивіться, в кого є бажання, можете кооперуватися в своїх кланах і грати, катати для того, щоб мати шанс отримати машину. Ті, хто не отримають її по очках особистих, то зможуть прийняти, якщо у вас буде більше тисячі очок, зможуть прийняти участь у аукціоні. Але там дуже шалені ставки, друзі, за цей жетон маневрів. Минулого разу, по-моєму, в районі п'ятдесяти тисяч проходили ставки, чи п'ятдесят п'ять, я вже й не пам'ятаю. Нагадайте, хто приймав участь, які там ставки проходили. Тобто дуже високі, так що дивіться, чи воно вам потрібне.
І знову WOT Monthly виходить зарано, щоб я могла цілком впевнено стверджувати, чого очікувати в березні. Але ось що я знаю точно. Нас чекають особливі колаборації. В одній
От, друзі, перша колаборація, це прямий натяк на колаборації World of Tanks і Girls und Panzer, друзі. Можна через Google пошук по картинці знайти, відразу висвіте, що це за картинка. Чому я так вам кажу і наголошую на цю колаборацію? Тому що в нас не так давно були зміни характеристик техніки в загальному тесті оновлення один двадцять вісім, а саме Centurion ем ка один а, Великобританія ес те сім Prem. От ця машина, скоріш за все, буде в нас у цій колаборації і, скоріш за все, вона в якійсь формі буде фігурувати. Тут змінили не дуже суттєві, так скажемо, характеристики, вартість ремонту міцності танка, вартість ремонту модулів і живучість. Понерфили, було тисяча двісті п'ятдесят, стало тисяча сто п'ятдесят. Але ця машина нічого цікавого з себе не представляє.
Будуть старшокласниці, які елегантно б'ються на танках, а інша отримає спеціальну главу бойової перепустки. Хм. Кланове протистояння у форматі п'ятнадцять на п'ятнадцять повертається наприкінці місяця. Збирайте команду і реєструйтесь на кваліфікацію, яка розпочнеться двадцять шостого березня. Доведіть, що ваша команда здатна дійти до фіналів, які транслюватимуться на Twitch п'ятого і шостого квітня. Дропс, звісно, будуть увімкнені. Серія «Легенди натиску» продовжується. Незабаром пройдуть кваліфікаційні матчі третього сезону. Тож у вас є час поборотися з найкращими гравцями у World of Tanks і здобути престиж та призи. Кваліфікація розпочнеться першого та другого березня, а плей-офф матчі пройдуть восьмого та дев'ятого березня, тож реєструйтесь
Друзі, це нам тільки цікаво, якщо будуть нормальні Twitch дропси, включно з містичними. Хоч якісь шанси будуть отримати, наприклад, три ді стиль, або, наприклад, навіть прям машину шостого там, чи якого там рівня, можливо, восьмого рівня будуть. Звісно, шанси дуже маленькі, але тим не менш.
вже сьогодні. восьме березня – Міжнародний жіночий день. На честь цього свята для всіх прекрасних дам, які грають у танки, ми приготували ексклюзивні нагороди, що будуть доступні на трансляціях деяких стримерів на Twitch. У Drops буде два ді стиль, березневий, рожевий і дві нові деколі. Повний перелік нагород та імена стримерок-учасниць ви знайдете на порталі. І так, я теж проведу
Друзі, по восьмому березня нічого тут е, такого екстраординарного не слід очікувати, тому що якщо дивитися у минулорічні активності, то в нас були прості Twitch дропси, нічого особливого, максимальна нагорода тут два ді стиль, резерви і різні розхідники. Е, також, звісно, був перелік стримерів, які брали участь, і була розпродажа два ді стилів за золото, друзі. Плюс до того простенькі були завдання, зараз ви бачите їх на екранах, що вони з себе представляють.
трансляцію, присвячену восьмому березня. Заходьте на TikTok Live у п'ятницю сьомого березня за порцією веселощів і сюрпризів. Наближається День Святого Патрика, і ми приготували для вас дещо особливе. Не псуватиму сюрприз, просто скажу, що попереду полювання на щасливі печатки. Нехай вам посміхається ірландська.
Друзі, по Дню Святого Патрика святкуванні дивимося те, що в нас було в минулому році. У нас тринадцятого нуль третього був запуск сталевого мисливця, точніше виходила новина. І е, вийшла новина про свято зеленого настрою, боріться за щасливі печатки. Що з себе ця подія представляла? Перше, це смарагдові, звісно, ящики були. І, наприклад, Т п'ятдесят чотири Д, Аламбік, був тоді Чарм Лє сімдесят п'ять, там Ксор тисяча вісім. Коротше кажучи, були машини, які вже раніше фігурували, і парочка новинок.
У цьому році, наприклад, може бути клон Ш П Т К Т В П сто. Може запросто бути, він ще в нас не був засвідчений, от тут він може з'явитися. Плюс до того якась дев'ятка також буде. У сталевому мисливці можна забрати ряд нагород, можливо, будуть якісь зміни, я надіюся. Наприклад, у минулому році можна було зафармити печатки дев'ятсот штук, обладнання експериментальне, бони, настанови, елементи кастомізації, кредити, резерви. Коротше кажучи, бачите ви зараз ці нагороди. А в самому магазині печаток можна було забрати до двох смарагдових ящиків. Вільний досвід чотири рази по п'ять тисяч, бони можна було забрати два рази, наскільки я пам'ятаю, чотириста. Дні преміум аккаунта, елементи кастомізації. Коротше кажучи, доволі непогана така подія, і можна було поживитися багатьма предметами навіть безкоштовно.
Удача. Готові до генерального весняного прибирання? Просто дивіться прямі трансляції World of Tanks на Twitch. Отримуйте жетони для весняного магазину та обмінюйте їх на свіжі нагороди з третього березня. Вивільніть дракона в березні.
Друзі, дивіться, як коротко сказали про оновлений магазин жетонів. Буквально нічого, тільки назвали, що з третього березня очікується ця подія. Якщо подивитися на офіційному сайті інформацію, то тут зазначено, що ця подія, от конкретно оновлення весняного магазину жетонів, стартує в нас третього березня і буде тривати аж до чотирнадцятого квітня. Звісно, ми не знаємо, що там точно буде, можливо, там буде ще якась низькорівнева преміум техніка, але те, що засвідчено вже на картинці, це три ді стиль еф ві сорок два нуль два, от на цю машину, і три ді стиль на десятку ел те-шку США ікс ем п'ятсот п'ятдесят один Sheridan. Оце в нас точно буде, можливо, ще буде якийсь екіпаж, тут висвічується як жіночий екіпаж, але можливо це е, буде за завдання, от екіпаж конкретно е, в честь восьмого березня. Це також може бути, але три ді стилі, скоріш за все, в нас будуть у магазині жетончиків. І дивіться, що тут е, кажеться на рахунок акції до бою.
І ще кілька новин наостанок. Багато хто з вас стурбований відсутністю завдань акції "До бою". Поспішаю вас заспокоїти, вони повернуться цього року. Але в якому вигляді, дізнаємося трохи пізніше.
Дивіться, що зазначили на ВОТ-експресі про акцію до бою. Акція «У бій» на ВОТ дві тисячі двадцять п'ять повернеться пізніше цього року. Тобто невідомо, чи це буде у березні, чи це буде пізніше. Повністю перероблена. Бачите, яка зазначка. Скоріш за все, це припущення, вона стане більш індивідуальною для гравця.
Що це означає? Подивимося, як це все буде виглядати. Востаннє така була у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Це взагалі акція у бій, що остання була у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Надіюся, що вона стане не гірша, а навпаки краща. Але це треба буде дивитися після того, як буде більше інформації. Все, в принципі, все, друзі. Далі тут уже не корисна інформація. От такі в нас події основні будуть впродовж березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Доволі так непогано, буде чим зайнятися. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.